Зараз ми будемо наносити декоративну фарбу «Соната» за допомогою такої кісті і робити будемо вертикальний малюночок. Наносимо праймер. Ось так робимо, щоб не було ніякої шагрені. Тепер ми будемо наносити сонату. Спочатку наносимо матеріал таким товстішим шаром, щоб було з чим працювати. І акуратненько зараз починаємо його пробувати зробити. Ніби підмітаємо. Ось у нас готовий вид, воно ще сохне, трошки стане таким більш граючим, але в принципі вийшло непогано.